Ігоровичу, Кицаку Тарасу Романовичу, Лапченку Павлу Андрійовичу, Клименку Дмитру Вікторовичу, Клименку Назару Олександровичу, Ковальчуку Андрію Юрійовичу, Ковалишину Василю Івановичу, Ковалю Олександру Анатолійовичу, Козаку Максиму Юрійовичу, Козловському Олександру Константиновичу, Козлову Марії Сергіївні, Козарцю Олександру Петровичу, Колєснику Марії Анатоліївні, Коноплянку В'ячеславу Олександровичу, Корлатовському Олександру Олександровичу, Костяку Ігорю Андрійовичу, Котельському Владимиру Михайловичу, Гречнику Володимиру Володимировичу, Крокодеру Дмитру Ігоровичу, Пукальському Ярославу Олександровичу, Кубису Юрію Володимировичу, Гузю Денису Анатолійовичу, Кулаші Сергію Миколайовичу, Бригу Наталії Геннадіївні, Кульчинському Віктору Миколайовичу, Кульчинському Дмитру Олеговичу, Куришку Дмитру Валерійовичу, Кушніру Дмитру Юрійовичу, Кушніру Олегу Миколайовичу, Лавруку Олександру Валерійовичу, Левицькій Альоні Станіславівні, Легіну Володимиру Романовичу.